Якщо ви заспокоїтеся, у нас було тихо, ми працюємо четверту добу майже без перерви.
Та я спокійний. Погано працюю.
Ні, ми працюємо якраз добре. Зауважень до нашої роботи не було.
Я маю зауваження.
Якби ви... Я говорю і прошу тиші.
Добре працюю.
Якби ви або ваш представник був присутній тут 4 доби, він би сказав, що я, як голова комісії, залишила за ці 4 доби дільницю всього на 2 години. І ви зрозумієте, що це нелегко. Я все контролюю, на все під контролем. Тому я вас прошу зберігати спокій і вести себе належним чином. А якщо ви будете тут утворювати скандал, ми просто запросимо міліцію, вас ви станете над вами, а ви будете звіряти 17 варіантів.
Сидять, як же міліція вижене людей?
Я зараз прошу людей
Зараз вас перенесуть.
Не, бо я коли просто.
піднятися і перетягти лавочку.
Справа в тому, що це за межами дільниці.
Ні, міліція трьох людей не підніме просто зразу з лавочки.
Вони заважають, вони бубнять, заважають технічній роботі.
Вони намагались нас 3 місяці підняти. Ми їх підняли.
Ми не проти.
Вони до сих пор зібрати не можуть мозги, блядь, по Майданові.
Ми не проти. Значить, чого не робила людина? Ми працюємо 4 доби підряд з перервою.
Два чоловіка сидять.
Та давайте вже працюйте.
Це був режим чергування. Ви совість маєте. Молоді люди, вони теж хочуть спати, як нормальні люди. Для чого ви...
Ви знали, на що ви йшли, не
Значить, почекайте, для чого ви робите скандал там, де його
Допишіть протокол, та й нормально.
Я не роблю скандал.
нема? Ваша людина підійшла до мене.
Він кандидат, як і я кандидат.
Я не його людина.
Так, почекайте, я маю на увазі спостерігач. Підійшов і каже, я сам тут постояв, бубнянь так, що невозможно слухати. Люди працюють. Ви ж зрозумієте, це технічна робота. Людина повинна виписати чітко, чітко, 4 примірники протоколів на 17 мажоритарних округів.
Юра, чуєш?
Ну ви ж зрозумієте теж, це суто.
Хай порахують.
Так, шановна спільнота, вже все пораховано давним-давно. Ви не даєте, ви не даєте.
Хай дадуть протоколи, не пішли.
Так, тихо! Я прошу тиші!
Ви просто собі на Одарича хочете намстити.
Я прошу тиші, на якого Одарича, я вас прошу, замовчіть.
Мені похер ваш Одарич. Руслан, віриш? Мені треба, щоб не вкрали у нас голоси. Тому що ця міла жінка хоче собі щось намстити.
Так, шановна спільнота, ця мила жінка просить у вас тиші.
Саме так і робить.
Друже, ну тільки один задавав мені дурне питання, розказував, як мені жити. Тепер ти починаєш вчити.
Так, я прошу тиші.
Це ненормально.
Не розказуй.
Або ти тихо себе поводь, або переставте лавочку далі.
Я знову прошу тиші. Будь ласка, закрийте роти, якщо ви не розумієте по-людському звертання.